Можна не жувати. Ось такі вони всередині. Фантастичні.
Я зараз швиденько хочу зробити вареники з картоплею. Буду робити невелику порцію, будемо робити один до трьох. Будь-яка чашка. Головне, щоб ви з цією чашкою працювали.
Три.
Чашки вщерть борошна і одна чашка окріпа. Поїхали! І звертайте увагу, щоб всередині не було пустоти. В борошно вбиваю одне куряче яйце. Перемішуємо з борошном. Це для того, щоб коли ми будемо вливати окріп, то наше яйце не згорнулось. В цю ж чашку, яку ми насипали борошно, дрібка солі, дві столових ложки олії, одної чашки окріпа. Доливаємо. Вливаємо це в борошно. Тепер швиденьке, поки воно гаряче, ми ось так заварюємо ложкою, а потім вже рукою. Тісто тепленьке, еластичне.
І
Залишаємо під мискою, трошки відпочити.
дрібненько
Шинкуємо цибулю. Картопелька у нас вже вариться, я її посолила. Не забуваємо підсолити нашу цибулю. Вливаю водичку повністю, без нічого її товчу. Зовсім трошки вершків десятивідсоткових. Додаю цибульку, яку ми смажили. Залог смачних вареників – це смачна картопля. Обов'язково чорний перчик, це от прям обов'язково. Ще я додаю сушений часник, але це за бажанням. Така несамовита смакота у нас виходить.
Я покуштувала на смак, мене все задовольнило.
Розкатуємо тісто, вже не треба ніякої краплинки борошна. Мені, наприклад, зручніше робити так: розкатувати, а потім видавлювати чашкою.
Мені
Починаємо ліпити вареники. Я ліплю звичайною класичною формою. Ось такі. Без всяких візеруночків. Ось так. Півмісяця. Водичка вже закипіла.
Я її
Дуже добре підсалюю.
столових ложки олії.
Перша партія отаких пухнастиків відправляється варитися, тому що мої вже чекають. З Богом! Варенички приготувались, вони розкішні. Витягаємо. Поливаю їх цибулькою, яку ми обсмажували.
Варенички їсти зі сметаною, тому що вареники без сметани – це наш час на вітер. Готуйте, мої хороші, смакуйте і до нових зустрічей!